Пінна вечірка, купання в басейні та розваги для дітей. В Одесі відкрився літній сезон в аквапарку «Гаваї». Для відвідувачів підготували програму з діджеєм та аніматорами. Малеча розважається, дорослі відпочивають. Власними враженнями про відкриття закладу ділиться пані Ніна.
В цілому прикольно, тому що ми якраз тільки відкрили сезон і емоції прям дуже круті. Я <laughs> нарешті змогла зняти трошки напругу. І в цілому, якщо порівнювати, то це така міні-Турція <laughs> або Турція на мінімалках, тому в цілому я дуже задоволена.
Як для дітей, так і для дорослих запрацювали і водні гірки. Перед спуском для кожного проводять інструктаж. Для тих, хто обирає більш спокійний водний відпочинок, є декілька зон: дитячий басейн з гірками, хвильовий басейн та лінива ріка.
Добре. Ви знаєте, дуже чудово. Дуже чудово. Приїхали з дружиною відпочивати. Набагато краще, ніж на морі.
В аквапарку «Гаваї» є не тільки зони для купання та лежаки, а ще й фудкорти, де можна замовити смачну їжу та напої. Але найголовніше, що в закладі ретельно стежать за дотриманням правил безпеки. На території аквапарку також облаштоване сховище на випадок повітряних тривог. Гаваї вітає гостей щодня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора протягом всього літа. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.